Виконуємо номер шістдесят шість із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Завдання перше. Одна сторона трикутника дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, друга становить нуль цілих вісім десятих від першої, а третя дві третіх від першої. Знайди периметр трикутника. Задача друга. Одна сторона трикутника дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, друга становить нуль цілих вісім десятих від першої, а третя дві третіх від другої. Знайди периметр трикутника. Приступаємо до виконання. Виконуємо першу задачу. Знайдемо другу сторону трикутника. Знайдемо нуль цілих вісім десятих від п'ятнадцяти. Щоб знайти дріб від числа, потрібно число помножити на цей дріб. п'ятнадцять множимо на вісім, отримаємо сто двадцять і відокремлюємо одну цифру комою, маємо дванадцять сантиметрів. І пояснюємо, друга сторона трикутника. Тепер знайдемо третю сторону трикутника. Відомо, що вона становить дві третіх від першої. Знову ж знаходимо дріб від числа. Для цього число помножимо на дріб. п'ятнадцять подамо із знаменником один і помножимо чисельники на чисельник, знаменник на знаменник. п'ятнадцять і три скорочуємо на три. п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять. Знаменнику маємо один, чисельнику десять. Отже, десять сантиметрів – це третя сторона трикутника. Знайдемо тепер периметр трикутника. Перша сторона у нас п'ятнадцять, друга дванадцять і третя десять. п'ятнадцять додати дванадцять, додати десять, маємо тридцять сім сантиметрів. Периметр трикутника. Записуємо відповідь. тридцять сім сантиметрів. Ну, а тепер виконуємо другу задачу. У другій задачі перша дія буде аналогічна. п'ятнадцять множимо на нуль цілих вісім десятих, маємо дванадцять сантиметрів. Це у нас друга сторона.
Ну, а тепер відомо, що третя сторона становить вже дві третіх від другої. Тому ми дванадцять множимо на дві третіх. Подамо дванадцять із знаменником один і помножимо на дві третіх. дванадцять і три скорочуємо на три, отримали в чисельнику вісім, знаменнику один, вісім сантиметрів. Третя сторона трикутника. Ну, а тепер знаходимо периметр. Перша сторона у нас п'ятнадцять, друга дванадцять і третя вісім. дванадцять додати вісім – двадцять, до п'ятнадцяти маємо тридцять п'ять сантиметрів. Периметр трикутника. Записуємо відповідь. тридцять п'ять сантиметрів. Номер шістдесят шість із завдань для повторення розділу один виконано.